Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Це в нас вулиця Феодосія Макаревського. Ми тут вже не перший раз. Можливо, ви вже були на наших минулих ефірах, оскільки ми тут вже, мабуть, в четвертий, я точно вам скажу, оскільки вже 4 місяці. Ми тут приходимо кожного місяця і знімаємо цю діру на дорозі, яку розрили комунальні служби, і таким чином її не привели до ладу. Ця діра знаходиться на розі вулиця Акінфеєва, це і поворот на вулицю Макаревського, там далі знаходиться вулиця Дмитра Донцова. Ось, як я кажу, ми сюди вже приходимо четвертий раз точно, оскільки роботи тут розпочалися ще 15 січня, здається, коли тут був вже сніг, снігу вже в нас немає, однак діра все ще є на дорозі, її не привели до ладу. Звісно, це створює певні незручності на дорозі водіям, оскільки доводиться таким чином маневрувати на дорозі. Ну і все знаходиться в такому неохайному вигляді. Де-інде вже почав пропадати щебень на дорозі, каміння трішки поменшало, я вам скажу, можливо, це опади, можливо, що ще. Однак точно сказати поки що немає змоги. Де-інде можете бачити, лежить паркан, де-інде паркан трошки втомився, він лежить таким от десь 45 градусів в такому стані. Минулий раз, коли я тут був, був сніг і не було змоги, так би мовити, оцінити весь масштаб роботи, який тут у нас був. Я нагадаю, що 15 січня приїжджали комунальні служби, здається, з КП «Гідроспоруди». Вони тут розпочали копати ще один колодязь, тобто ще один люк вони копали. Поряд тут можете бачити, знаходиться два люки, однак комунальні служби копали ще один люк, тому у нас тут на скільки тут квадратних метрів, не знаю, мабуть 10, можливо більше, у нас тут знаходиться три люки. Один, здається, належить Дніпроводоканалу, інший комусь там ще належить. Поки що затрудняюся сказати. Ну і все знаходиться ось в такому от вигляді. Звісно, їздити тут доволі проблематично. Там знаходиться вже вулиця Дмитра Донцова.
Для глядачів, які тільки но доєдналися, ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас вулиця Феодосія Макаревського. Вже приїжджаємо сюди не перший раз, можливо, хтось вже був на наших ефірах, можливо, ви перший раз. Однак я нагадаю, що 15 січня 2025 року тут розпочалися дорожні роботи, приїжджали комунальні служби з будівельною технікою, копали, перекопували тут все і копали тут яму для встановлення колодязя, тобто люка. І можете бачити, скільки в нас тут люків вже знаходиться. І тоді обіцяли привести територію до ладу, однак вже четвертий місяць територію до ладу не приводять. Це, звісно, створює певні незручності на дорозі. Також можливі тут щось опади наробили. Ну і все знаходиться ось, як я кажу, в такому стані. Четвертий місяць поспіль дорогу не ремонтують. Сподіваємося, що наші новини покращать якось ситуацію і втрутяться вже комунальні служби в роботу і вже нарешті дороблять дорогу. Зараз включимося ще з вулиці Івана Акінфієва, там також подивимося, що зробили у нас комунальні служби, оскільки там вже ми були, здається, разів 5 точно. Скоро побачимося. Тому залишайтеся з нами на зв'язку, доєднуйтесь до трансляції 107,3 FM, слухайте новини міста на 107,3 FM. Там працюють наші радіоведучі, які не тільки розповідають актуальні новини міста, а й цікаві факти життя міста і життя музики. Тому доєднуйтесь, 107,3 обов'язково.